Доброго дня, мої шановні! Ось така краса у мене нацвіла. Пахне красота. Тут капуста. Що, мої шановні? Всім привіт! Мене звати Наталя. Ви на каналі Всім про все. Вітання з Миколаївщини. Сьогодні п'яте травня. Понеділок. З новим тижнем вас всіх. Сьогодні нарешті у нас день. Майже немає вітру. Майже. Майже. І я сьогодні все-все обробляла. Геть все. І в квітниках, і ото там навіть ту петунію, і капусту, і, і цибулю, і полуницю, всі-всі дерева, троянди, ну, все, що в мене росте на даний момент. Ось цибульку, часничок, морковка. Ще щоб хтось виполов. Я просапала, прополола. Ви бачите, що берізка, що берізка, я не знаю, скільки можна її раз уже сапати, полоть. Воно росте не по дням, а по часам. Ой. Вчора посадили картопельку. Мабуть, всі бачили моє маленьке відео про посадку картоплі. Посіяли кукурузку. Ну, я в тепличці. Я в тепличці. Редиску вже треба вирвати. То, що їли, а то вже все треба вирвати. Що є, забрати в холодильник. Освободиться мені місце для моїх ящиків далі. Ось так ось сходять кабаки, дині, кавуни. От. Вон, бачите, вже кавунчики почали сходити. І тут ось теж кавунчики сходять. А то кабаки, а там воно гірочки і диньки. Вон, сходять. Ну і тут вся розсада моя. Ось віолочки починають. Віола Ультімо. От. Ну, ці квітнуть далі, далі. От. В теплиці он тридцять один. Стоїть на провітрювання. Люфа підростає, вже треба висаджувати, але я ще чесно боюсь. А ось дивіться, яка красунька. Яка красунька розквітла.
Ось, бачите, яка красота. Біденце, ну, все так само. Йдемо до обробітку. Ось, дивіться. Отакими я сьогодні користувалася препаратами. Ось отакий рятувальник цибулі і часника. Там є фунгіцид, стимулятор роста і інсектицид від шкідників. Далі свої персики, всі кісточкові, тому що тільки відро зробила. Оце Енджіо, Хорус. Це впало, хотіла вам. Ну, розрізані ж уже пакети. Хорус і Скор. Оце така була бакова суміш. Це по всім кісточковим я пройшлася. Далі, отакий рятувальник саду, це всі інші дерева. І агрус, смородина, не городу, саду, рятувальник саду, що я показую, проти шкідників, прилипач і стимулятор росту, і проти е, хвороб також. От, тут все є в одному, ну, тут два пакетика, один йде від шкідників, один від болячок. Далі отакий рятувальник городу, це я пройшлася повністю по всій цій овочевій розсаді. І по е, тій розсаді капусти, і по капусті, яка воно в землі. От. Отаке було для полуниці і для малини. Отакий був препарат також тут від шкідників і від болячок. І також для троянд. Ну, я бризгала всі-всі квіти, які там у мене в квітнику. Розвела отаке, тут також від шкідників, і біостимулятор є. І е, від е, болячок. Ось, на, назаді є такі фото, на яких намальовані шкідники і написано, до всіх препаратів є інструкція. Розводиш по інструкції і дивишся, коли що е, бризгать, коли можна, скільки обробок, скільки тримається препарат, все тут є. Виробник завжди пише. Ось, бачите, перевертаєш і от ззаді все-все є. Ну, порізані пакетики. Зараз піду руки мити, бо бачите, вони на всіх, на всіх препаратах зовсім. От. Я вже користувалась такими препаратами не один раз, і я беру їх знову. Вони недорогі відносно і спрацьовують, і спрацьовують. От. Так що, отакий в мене сьогодні був день. Продовжується далі. Буду далі щось садити, щось робити. Роботи купа. А вам дякую за перегляди, за ваші вподобайки, за вашу підтримку.
Хто ще не підписаний, підписуйтесь, заходьте в коментарі, кому що треба, запитуйте. Всім дякую, всім бажаю всього-всього самого найкращого. Здоров'я, успіхів, благополуччя, ангела-охоронця всім і кожному. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день і кожну хвилину нашого життя. Всім добра, всім миру. До зустрічі, друзі!